Вітаю, дорогі друзі, все буде Україна. Напевно, найчарівніша пора в саду, коли квітне персик. Декілька слів про його обрізку. Я обрізаю персик по цвіту. Дивіться чому. Ось цей пагін, не дивлячись на те, що він великий, красивий, не перезимував. Якби я його обрізав до розпускання бруньок, відповідно, загальна кількість бруньок була б меншою, бо я розраховував би на те, що він буде квітнути, а він мертвий. І таких, таких багато. Ось ще один. І тут. Крім того, більша кількість цвіту примушує дерево розпускатися дещо пізніше, і таким чином цей цвіт може втекти від зворотніх приморозків, які раптом можуть відбутися. Колись подивився відео на початках свого садівничого досвіду. Чоловік розповідав про обрізку персика у двох словах. Зробіть з нього їжачок. Це для тих, хто, кому важко розібратися з пагонами заміщення, з сучками заміщеннями, з двома бруньками, з трьома бруньками. Найпростіший спосіб обрізки персика – це зробити з нього їжачок. Десь ось так. При цьому маленькі гілячки, ну десь от такі, не залишайте взагалі. Через те, що живлення на такій гілячці не вистачить на повноцінний плід. Тому намагайтеся, щоб все-таки гілячки були ось такого розміру. І ще чому я надаю перевагу схемі їжачка? Бо коли ми ріжемо по-правильному, залишаючи, наприклад, оцей пагін на заміщення чи на плодоношення, нижній, нижній залишаємо на заміщення, а верхній на плодоношення. Ми так собі плануємо, що з цього пагона цього року ми отримуємо два сильних пагони, які замінять оце плодову ланку наступного року, а верх відплодоносить і ми його відріжемо. На практиці дуже часто буває, що те, що ми плануємо, не пробуджує бруньок або просто вимерзає. Тому ось така схема обрізки коротко всіх пагонів із залишенням в деяких місцях горизонтальних трішечки довших, там на п'ять на сім бруньок, вона мені видається більш практичною. Все, що вертикально, обрізаємо, те, що горизонтально, ріжемо дуже і дуже коротко. В загальному десь картина буде ось така. Зараз там ще декілька пагонів, ті, що залишилися, я обріжу, і це ще навіть буде багато. Потім ще доведеться робити проріджування плодів через те, що Забагато їх. Ну, подивимося, дочекаємося вже завязі, тоді проведемо її проріджування. Вирощуйте персики, успіхів та щедрих врожаїв.